Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні двадцять восьме жовтня, і це дев'ятсот сімдесят восьма доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ UA ми продовжуємо а, кожного дня огляд мапи бойових дій, що відбувається по лінії боєзіткнення, які відбулись, відбулися за останню добу а, події. А, розглядаємо їх і намагаємося зрозуміти, що буде далі. Отже, починаємо з теми, яка є темою номер один стосовно Селидове. Російські окупаційні війська продовжують наступальну кампанію на Покровсько-Кураховському напрямку, і Селидове є однією з локацій, де вони зараз максимально активізували усі свої ресурси, які є в наявності, щоб закрити якомога швидше питання саме з цим населеним пунктом. Фактично, їх мета розпочати листопад вже з зовсім іншими задачами, основними задачами. Я не виключаю, що до цих задач, які вони будуть намагатися закрити за листопад, відноситись будуть квадрат Ізмайлівка, Гірник, Курахівка, Зоряни, на які також зараз здійснюється максимальний тиск з боку російських окупаційних військ, і ситуація вкрай складна, особливо в районі Гірника, в районі Зоряного і в районі Курахівки, куди російські окупанти мають можливість здійснювати свої штурмові дії. Але, окрім всього іншого, під загрозою буде ще і Курахово. Фактично, в цей період, наприкінці жовтня, початку листопада і особливо в листопаді, на Курахове значно зросте тиск з боку російських окупаційних військ. А при цьому саме захоплення Селидова дозволить їм сконцентруватися по цим локаціям. Як саме і чому саме так? Тому що Селидово є проблематичним для російських окупантів населеним пунктом, який заважає по трасі М тридцять здійснювати підготовку умов до наступу на Покровськ, на чергову хвилю, основну, навіть сказав би так, хвилю наступальної кампанії вже на Покровськ, при цьому використовуючи трасу М тридцять. Саме Селидово є у цьому питанні такою собі кісткою в горлянці, як я кажу, для російських окупантів. Тому як умога швидше закриття питання Селидова, особливо зараз, коли росіяни а, прорвалися як по а, північній, так і південній частині міста, фактично до його центру, а, бойові дії зараз відбуваються переважно а, в західній частині населеного пункту. Сили оборони України, гарнізон повністю Селидово не залишив, але ситуація вкрай важка. І тому тут о, вирішується питання ось в чому.
Як довго Сили оборони України ще зможуть тримати ось в такому форматі гальмування росіян перед початком наступного етапу на Покровсько-Кураховському напрямку виконання бойових задач безпосередньо на південному фланзі а, в районі Курахівки, а також а, на Кураховському напрямку безпосередньо по Курахове. А в цілому зараз з'являється багато відео з Селидова саме за участю російських окупантів. Є багато коментарів російських воєнкорів, так званих, які заявляють про повний контроль самого населеного пункту, але а, повного контролю поки що вони не мають. А, головне – це саме словосполучення «поки що». Тому що, знову ж таки, якихось ілюзій не треба зараз а, собі будувати і чогось собі фантазувати. Те, що буде а, в Селидово, а, це фактично станом на зараз можливість а, загальмувати росіян, а не утримати сам населений пункт. А проблемою стає і а, Вишнева, де російські окупанти фактично вийшли на станцію Селидовка і зараз розширюють зону контролю сам в районі цієї станції. Як завжди, вони намагаються розвішувати усюди свої ганчірки, аквафреші, але станом на зараз за межі Вишневого російські окупаційні війська не вийшли. І через Вишневе так, для Сил оборони України вихід неможливий, вихід буде здійснюватись по вулиці Козацькій, про що я і казав, оскільки це продовжує ще це діюча логістична артерія, а, яка дозволяє як забезпечувати той гарнізон, який тримає невелику частину Селидова станом на зараз, так і через яку а, буде здійснено згодом вихід наших підрозділів з населеного пункту. А, якихось а, оточень, як то каже також російська пропаганда, в районі Селидова не відбувається. Ані оперативного, ані тактичного оточення в районі Селидова Сил оборони України нема, воно відсутнє. І таким чином ми переходимо а, з жовтня в листопад в зовсім іншу фазу ведення бойових дій. Але продовжуємо далі а, вже а, по іншим локаціям зони бойових дій. А, тут я перейду до Діпстейту, оскільки а, тут більш конкретніше необхідно розуміння а, саме ситуації, а не стільки топографія. І тому Переходимо на Deep State, і у російських окупантів є просування в районі Шахтарського, є просування в районі Новоукраїнки, є просування в районі а, Богоявленки. А, російські окупанти, як на мене, занадто швидко дійшли саме до цієї лінії і занадто швидко почали розвивати а, в цьому напрямку успіх. А, окрім цього, а, в них є просування і на Времівському напрямку, а також в районі Приютного між Новодарівкою та Ольгівським. А, російські окупаційні війська також а, загально по всій цій лінії а, мають а, відповідне просування і на Кураховському напрямку, і частково по правому берегу річки Вовча. Тобто зараз ми можемо побачити, а, в принципі, достатньо таку лінію основних дій, основний фронт, де російські окупанти прикладають максимум зусиль для того, щоб розширити зону свого контролю. Деякі експерти деяких західних ЗМІ одразу зараз намагаються ретранслювати наратив про обвал фронту, обвал оборони і так далі, і таке інше. А скажу наступним чином, ситуація на Покровсько-Кураховському напрямку була завжди складною і продовжує залишатися складною. А захоплення Вугледару, воно нічого не передвіщало позитивного, це не було, це передбачувано, не було б ніяких позитивних тенденцій, але вони відбуваються по деяким напрямкам дійсно досить швидко. Тобто не середньостатистичне просування російських окупантів, а інколи вони мають надшвидке просування, оскільки починають використовувати в великій кількості механізовану компоненту, протидіяти якої, знову ж таки, ми можемо переважно використовувати еф пі ві-дрони. Ми багато говоримо про еф пі ві-дрони, еф пі ві-дрони, знову ж таки, так, в нас їх, це основний наш елемент, який впливає на полі бою на ту чи іншу ситуацію, але повертаючись до того, що ми зараз можемо спостерігати, виникає питання, наскільки вони дійсно без достатньо комплексного використання разом з артилерією і іншими засобами ураження ефективні. Так, вони ефективні, ніхто не сперечається. Але я зараз е, скажу те, про що говорив вже неодноразово, і що мене завжди, ну, скажімо так, е, воно мене непокоїло. В нас забагато приділяється уваги, уваги саме еф пі ві-дронам. Ми забагато про них говоримо.
Дійсно дешевий ефективний засіб ураження. Але забули про артилерію, забули про міномети, забули багато про що. Забули про протитанкові ракетні комплекси, забули про протипіхотні міни, протитанкові міни. Я протипіхотні навіть, допоки зараз ця Оттавська конвенція, є з нею проблема, я навіть не згадую. І так далі, і таке інше. Тобто, коли інформаційний простір цілком та повністю а, заповнений еф пі ві-дронами, коли тільки про них і говорять, якось забувають про те, про що згадують зненацька. Ну от ми зараз бачимо з вами прориви російських окупантів по деяким напрямкам. І саме зараз, це я не кажу, що зараз є прорив оборони чи обвал фронту, ні. Зараз складна ситуація, надскладна, але це не апокаліптична ситуація. Але що, коли відбувається ось така, вибачаюсь за це нецензурне слово, жопа, а що одразу починає відбуватися? Всі починають говорити, що чогось насправді не вистачає. А чомусь десь не готові позиції, чомусь десь виявилося непідготовлений рубіж, не було якоїсь фортифікаційної споруди, а чомусь десь чогось не вистачало, а, протитанкового рову, або, мабуть, протитанковий рів був, але не було о, насипу, земляного насипу, щоб не можна було робити простріл на три, чотири, п'ять кілометрів протитанковим ракетним комплексом. Куди діл, поділась земля, чому не було зроблено ось цей насип, а, і багато чого іншого. Зараз я бачу, як починають говорити знову про фортифікації в Дніпропетровській області, в Запорізькій області. А, чому про це не говорили місяць тому? Про чому про це не говорили два місяці? А, нібито все відбувалося як треба, готувалися фортифікаційні споруди і по рубежам а, за Новогродівкою, Гродівкою, на підходах до Покровського, а, нібито як рубежі повинні були бути в районі Новоукраїнки, Шахтарського, а, в районі Богоявленки і так далі, і таке інше. А зараз ми бачимо, що а, російські окупанти можуть пройти як ніж скрізь масло, а, висадити десант. Ну так, дійсно, там еф пі вішки їх похлопають, а, познищують, але при цьому а, не відбувається іншого моменту. Для росіян а, просування на кілометр, на два кілометри вглиб нашої території не стає пеклом. Для них це така екстремальна поїздка з двохсотими, трьохсотими, але все ж таки з виконаною задачею, висадкою десанту.
Замість того, щоб на першої сотні або двох сотнях е, метрів підірватися на е, щільно розміщених Т М шістдесят два, мати е, декілька ударів з П Т Р К Стугна або Джевелін в бачину чи в верхню полусферу. При цьому все це буде накриватися еф пі ві-дронами, мінометним вогнем та артилерійським вогнем. А на шляху по дорозі ще й розміщено буде декілька надовб, які не будуть давати можливості по ґрунтовій дорозі або по асфальтованій проїхати техніці. І це як мінімум декілька надовб. І це як мінімум на перших ста метрах. Чому цього не відбулося? І ми про це почали говорити. А чомусь, коли з'явився перший танк «Сарай», усі почали говорити про те, що ну, еф пі ві-дрони не зможуть повноцінно відпрацьовувати по а, цим танкам. І допоки усі думали, що робити з танками-сараями, як модифікувати еф пі ві-дрони, щоб вони почали ефективніше з тактичного або технічного порядку ефективніше відпрацьовувати по танкам-сараям, завдяки саме цим танкам було захоплено декілька населених пунктів, прорвано декілька рубежів. Тоді ми знову ж таки, дехто, небагато хто, але почали згадувати, так е, є Т М шістдесят два, протитанкові міни, чому не таке щільне мінування місцевості? А чому не використовуються протитанкові ракетні комплекси, П Т Р К, знову ж таки, які якраз і непогано працювали по а, таким об'єктам? А чому а, не використовуються комплексно усі засоби протидії? Так, я розумію, що є дефіцит, я розумію, що є дефіцит з артилерією, є дефіцит з артилерійськими боєприпасами, є дефіцит багато з чим. Але саме для цього і потрібні відповідні структури, відповідні міністерства і відповідні посадові особи, які повинні вирішувати це питання комплексно, а не заплющити очі еф пі ві-дронами і робити вигляд, що якщо в нас є мільйон еф пі ві-дронів, чотири мільйони, сто тисяч п'ятсот мільйонів і трильйон е, дронів, то можна виграти війну. Ні, це насправді не зовсім так. І зараз, знову ж таки, коли е, розпочинається більш інтенсивний рух е, російських окупаційних військ, ми звертаємо увагу на те, чого в нас чогось не вистачає, щось недороблено, а де контролюючі органи, де контролюючі а, персоналії, де, в принципі, взаємодія між а, відповідними структурами, які повинні б а, були гарантувати а, безпеку тієї чи іншої ділянки за рахунок а, розміщення там не тільки фортифікаційних споруд, а й щоб кожен підрозділ мав усе необхідне, а не так просто, ну, тримай там сотню еф пі ві-дронів, це вам вистачить на те, щоб відбити декілька хвиль е, механізованих колон, механізованих штурмів. Ну, тому хлопці роблять все, що можуть. Але титанічні зусилля та мотивація та жага перемоги в умовах, коли не вистачає першого, другого, третього, четвертого, а п'яте недороблено, ну, ми довго до неї будемо йти. І за великою ціною. Що ж, це ось таке завершення цього огляду мапи бойових дій. Я все ж таки гадаю, що, не дивлячись на весь песимізм, має сенс поставити йому лайк, якщо ви з цим погоджуєтесь, розповсюджувати і підіймати в рейтинзі україномовного YouTube. Я також нагадую, що ви можете залишити коментарі в, під цим відео, в яких можете не тільки висловлювати свої думки щодо моїх думок, погоджуватися або ні з ними, а також залишати мені ще й запитання. На десять найцікавіших запитань я відповім вже наступної суботи. Це традиційно. На сьогодні дякую всім за увагу. Слава Україні! Слава нації!